З нами на зв'язку Роман Куць, директор Українського реєстру донорів кісткового мозку. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітання.
Розкажіть, будь ласка, пане Романе, а взагалі, чи охоче українці погоджуються стати донорами кісткового мозку? Про яку динаміку можна говорити протягом останніх років? І який баланс між тими, хто потребує донорських клітин і донорів?
Тенденція досить хороша, тому що ми починали з дві тисячі вісімнадцятого року популяризувати донорство кісткового мозку. Це було досить незвично, було багато запитань, але з року в рік кількість зареєстрованих ставала все більше і більше і більше. На жаль, тенденцію чуть-чуть погіршила повномасштабне вторгнення, але тим не менше реєстрації відбуваються, люди цікавляться, люди у нас свідомі і реєстр зростає. Потреба в потенційних донорах, вона велика. Тут навіть не стільки в загальній кількості зареєстрованих, як діло в тому, що комбінації Д Н К настільки складні, що кожен зареєстрований донор, він на вагу золота, тому що він може стати тим єдиним, єдиним донором прямо у цілому світі, хто, чиї Д Н К може от підійти для пацієнта, яке, який потребує трансплантації кісткового мозку.
От ваша посада, директор Українського реєстру донорів кісткового мозку, свідчить про те, що всі ці люди, вони потім зберігаються в цьому реєстрі все життя, та? І цей статус за ними назавжди.
Майже. Згідно українського законодавства, персональні дані потенційних донорів зберігаються до шістдесятого року народження, далі вони вилучаються з реєстру. Також можуть бути вилучені на запит самого потенційного донора з тих чи інших причин.
А що дає, якщо людина була потенційним донором і потім стала все ж таки донором, що це дає людині?
Це, <laughs> людині це дає можливість врятувати інше життя, поділившись частиною своїх гемопоетичних стовбурових клітин.
Хотів запитати чисто таке практичне питання, що стосується реєстру донорів кісткового мозку. Я бачив десь інформацію, що імена донорів, ну, ніби як не розголошуються, засекречені. Так це?
Все вірно.
Та, а чому?
Так, все. Дані зберігаються у нас і поширюються далі, коли ми відправляємо, наприклад, Д Н К в лабораторію на обстеження, вони вже передаються деперсоналізовано, для того, щоб інші структури не, не не могли ідентифікувати донора. Ця ідентифікація відбувається тільки в реєстрі, або коли вже відбувається збіг, також центр колекцій, центр забору, він також отримує всі персональні дані, оскільки він повинен контактувати з донором напряму. Далі, після самої донації, анонімність згідно стандартів реєстру зберігається близько двох років. Це не означає, що донор чи пацієнт не можуть контактувати один з одним. Вони можуть спілкуватись у письмовому вигляді через реєстр.
Але всі персональні дані, вони, вони вилучаються. І тільки після двох років, якщо є згода двох сторін, є бажання двох сторін, вони можуть отримати персональні дані і вже контактувати напряму. Ці методи ми запозичили з світової практики, з рекомендацій світового реєстру. Вони забезпечені на, на те, щоб надарма не турбували ні пацієнта, ні донора, і в якійсь мірі також захистити їхню, їхню, їхній особистий простір, тому що є люди, які хочуть контактувати, є люди, які не хочуть контактувати.
А стати почесним донором кісткового мозку неможливо?
Як, як, тут, якщо ми беремо цю, цю аналогію з донорства крові, тут, тут трішки інше, тому що ймовірність, що зареєстрований потенційний донор стане колись реальним донором, насправді надзвичайно мала.
Угу.
Стати почесним донором, тобто, ну, візьмемо хоча б здати двічі за життя, таких людей насправді не так багато у світі. Тому як такої, як такого звання немає.
А найбільше для донорства кісткового мозку підходять люди віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. А що робить, що робити тим, хто молодше чи старше? Вони автоматично не підходять для цієї процедури?
А, ні, дивіться, а, цього року ми розширили межі реєстрації. Зареєструватись в реєстр можна з шістнадцяти років до п'ятдесяти восьми. Єдине, що, наприклад, з шістнадцяти до вісімнадцяти потрібна ще додаткова згода одного з батьків на внесення даних в реєстр. І дані Д Н К не потрапляють в пошук до вісімнадцятиліття. Тобто закон нам чітко говорить, що зареєструватись ти можеш раніше, але донором реальним стати ти можеш тільки коли набудеш повне повноліття. Після тридцяти п'яти років ми зробили можливість бажаючим, які, які хочуть долучитись до реєстру, зареєструватись виключно сплативши благодійний внесок, який покриє вартість реєстрації одного донора. Тому що наповнення реєстру – це досить коштовна справа. Реєстр витрачає близько тисячі чотириста п'ятдесят гривень на реєстрацію одного донора, і ті кошти, які ми акумулюємо у вигляді благодійних внесків, фізичних, юридичних осіб, ми витрачаємо якраз на цю молоду категорію потенційних донорів, яку ви згадали, вісімнадцять-тридцять п'ять років.
Дякуємо вам за пояснення, пане Романе. Вам вдалого дня. Роман Куць, директор Українського реєстру донорів кісткового мозку, був з нами на зв'язку.